Да. Кворуму нема, семи присутніх два. Да?
Пропоную обговорити питання.
Валентина Миколаївна.
До нас надійшли два листа.
Будь ласка.
Перший лист від Центру первинної медико-санітарної допомоги, від комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги надійшов лист про те, що просять перерозподілити вже заплановані кошти в сумі 19 900 гривень, кошти направити на придбання кондиціонера в лабораторію центру. Другий лист: фінансове управління просить виділити кошти на придбання комп'ютерної техніки для працівника із інвалідністю другої групи. Чому виникло це питання? Є така постанова щодо облаштування.
Друге робоче місце чи ні?
А?
Це не друге робоче місце?
Ні, ні. Щодо облаштування робочого місця працівників з інвалідністю. Ми за кошти міського бюджету закупляємо всі комп'ютерне обладнання і взагалі влаштуємо місце, а потім нам служба зайнятості відшкодує ці кошти.
Ну правильно, друге робоче місце через соцзахист, через службу зайнятості, да?
А, ну тоді, да. Ну, тоді можемо так назвати.
Да. Отак ми можемо, да. І зрозуміло, я думаю, що це
Зрозуміло. То ці два листа на сесію розглянути два. І тоді внести зміни до бюджету.
комп'ютер. А хто це інвалід другої групи, це яка буде посада?
Ну, просто провідний спеціаліст.
Провідний спеціаліст, бухгалтер чи як?
Ні, в нас нема бухгалтера, у нас провідний.
Нема, бо просто провідний спеціаліст, да?
Це вже вона ж є.
Вона працює вже, ця людина.
Це працює, це не.
Да.
Там згідно постанови, якщо така людина є, то на протязі 180 днів оце таке можна, то ми хочемо скористатися цим.
І є, я зрозумів, да, це нормально, да, нормально.
А оці 19 900 ми ж виділяли на щось інше там їм, так?
Сергій Іванович.
Наскільки я пам'ятаю.
Ну да.
Чи на Мисайлівку, там, на ФАП.
Ні, це я не можу так сказати вам. І в них вони зробили свій аналіз, і вони зараз бачать, що вони можуть ці 19 900 перерозподілити на придбання кондиціонера.
Так, добре.
Ну,
Це таке. І ці кошти, і ці дві суми додати до тих внесення змін.
зрозуміло, я думаю, що і депутати не будуть ніяк за таке. Давайте по другому питанню.
Ці всі дві суми внести зміни до бюджету і все.
Ми можемо вам що?
До проекту, так. Да.
Ми ж не за їх голосуємо, да.
Я на сесії вже зачитаю з цими сумами, значить, поясню.
Добре, да.
А все одно кворуму немає.
Руслан Михайлович, все одно нема, не спішіть. Кворуму нема.
Да? То що не брать?
Беріть, беріть, ви що, наші нам ці проблеми, беріть.
Зараз проголосуєте якраз.
Беріть.
Шостий.
Ну, зрозуміло, виносите і це.
Так, я їх розпишу.
Давайте друге питання.
Все, це перше і друге, це вже
Перше і друге, а зміни до рішення.
оці суми внести в
Внесли, да, все,
Тоді ще раз давайте зареєструємося для того, щоб нам проголосувати.
Чи ні?
На 9:15, наскільки було сказано, так?
У мене з головою болить ще ці.
Ну, у мене теж з головою, у мене з таблетками вам ще.
То ви ж старший.
Ага.
У вас і таблетки.
Понял.
Мені через рік таблетки. Тут.
Три.
Хто не проголосував?
Все вірно.
Що, все вірно, нас три чоловіка.
Чотири повинно бути кворум.
А, 4.
Да, все.
А щоб було кворум, то 4.
А, точно.
Просто коли розпечатати кошти, буде троє.
Це два питання, це внутрі вони.
Два.
Типа все на сесію
Да?
Ні, там проголосувати, а проголосувати.
виноситься. А як не голосувати, Сергій?
Нема? Все.
Нема кворуму.
Дома може.